Доброго вечора, українці! Кажуть, що цього року не вродили гарбузи в людей. Ну, в мене трохи є цих гарбузів. Матері його ковінька. Треба вибирати зернята там. Буде тут, напевно, з добрий камаз. То це хотів спитати, може, дівчатам, яким на осінь треба цих гарбузів кому вручати, то звертайтесь, можу подарувати безкоштовно, бо вже почав тут бити ці гарбузи, вибирати насіння. Отож, дівчата, якщо комусь потрібно гарбузи на осінь дарувати, звертайтесь. Відправлю новою поштою в маленьких майонезних баночках, в трьохлітрових банках, в великих бутлях або в кубінських мішках по новій пошті.